Давно хотіла записати відео на дану тему, але все відкладала, а сьогодні склалося. Поговоримо? Коли я побачила дану публікацію, я написала собі 5 пунктів, про які я хочу з вами поговорити. Пункт перший. Ви маєте знати, що кожен телевізійний канал, кожен YouTube канал, зірка, блогер проплачені, щоб просувати дану течію. Вкладаються надзвичайно великі кошти в дану пропаганду. Пункт номер 2. А чи готові самі працівники каналу, що до них прийдуть їхні діти або внуки, я так розумію, на каналі працює різна вікова категорія, прийдуть їхні діти, їхнє покоління і скажуть, що вони входять в дану течію, в дану категорію людей? Знаєте що, друзі, я впевнена, що ні. Ви, можливо, на публіку можете сказати, ну, це моя дитина, і я її підтримаю, її вибір, тому що вона зробила такий в житті свій вибір. А всередині у вас буде все перевертатися, тому що ви з цим не згодні. Але зробили своє діло. Третій пункт. У нас є історія. Історія, яка розказує, що Содом та Гомору було спалено Богом вщент за дане і гріхопадіння. На вулицях Содома і Гомори була така розпуста від малого до великого, що навіть помислів не було праведних. А також книга Левит, 20 розділ, 13 вірш нам говорить: а хто лежатиме з чоловіком, як і з жінкою, гидоту вчинили обоє вони, будуть конче забиті, кров їхня на них. Це закон Божий. А Ісус Христос прийшов на нашу землю, щоб не відмінити закон, але виконати. В державі, якщо йде порушення закону, то злочинця чекає покарання. Якщо порушується закон Божий, грішника також чекає покарання, як на землі, так і у вічності. Четвертий пункт. Чітка позиція. В Святому Євангелії від Матвія, 5 розділ, 37 вірш написано: «Ваше ж слово хай буде так, так, ні, ні. А що більше на це, то те від лукавого. Амінь». Чітка позиція, яка має відповідати Євангелію Ісуса Христа. Чи відповідає ця позиція Євангелію Ісуса Христа? Моя чітка відповідь по Біблії – ні. Чи являється дане дійство гріхом? Моя чітка відповідь по Біблії – так. І третього не дано. Якщо залишатися осторонь і говорити, що мене це не стосується взагалі, хай хочуть, чим займаються, мене це не стосується, моєї сім'ї це не стосується і так далі, То це над так, так, ні, ні. Це від лукавого, це третя сторона, яка ні тут і ні там. І автоматично це сприяє розповсюдженню даному гріху. А якщо це сприяє розповсюдженню, то це сприяння, щоб цей гріх ішов далі. П'ятий пункт і останній. Перше соборне послання святого апостола Івана, 5 розділ, 20 вірш, написано: «Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Він Бог правди і вічне життя. Амінь». І тому Святе Євангеліє від Матвія, 10 розділ, 16 вірш написано: «Будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки». Амінь. Ісус Христос викривав гріх. На чорне було сказано чорне, на біле було сказано біле, і ніяк не навпаки. А зараз світ перевертається з ніг на голову, все летить шкереберть. І послідовники Ісуса Христа, хто слідує за Ним, хто присвячує своє життя Йому, також не мають мовчати. Тому що в Євангелії від Луки, 10 розділ, 19 вірш сказано: «Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить». Амінь. Не мовчи. Вишенька на торті. Навіть вовк знає, що йому потрібна вовчиця. Не мовчіть, тому що це вбиває наших дітей, це вбиває майбутнє наших дітей. Майте силу, майте мудрість, яка дана нам в Ісусі Христі. Амінь.